Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про дорогу, на які частини вона поділяється, що ми можемо побачити або кого на дорозі. Тож давайте з'ясовувати. Погляньте, це дорога. Вона поділяється на дві частини: проїжджу частину та, та тротуар. Пішоходи повинні ходити тільки по тротуару, оскільки проїжджа частина призначена для руху транспорту. Пішоходи повинні дотримуватись правої сторони тротуару, щоб не заважати пішоходам, що йдуть назустріч. В деяких місцях на дорозі намальовані білі полосочки. Їх називають зебра. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Саме в таких місцях можна перейти дорогу. Ще на дорозі ми можемо побачити острівок безпеки. На дорозі острівок, мов смугастий килимок. Він велике право має, пішохода захищає. Можна тут перепочити, всі машини пропустити, а коли дорога вільна, можна далі йти спокійно. Ще на проїжджій частині намальована розділова лінія. Біла лінія чудова, незвичайна розділова, на дорозі господиня, бо лежить посередині. Всі машини поважають і її не зачіпають. Об'єднавшись два потоки, їдуть в протилежні боки. До побачення, діти! Ми будемо продовжувати з вами вивчати правила дорожнього руху на інших заняттях. До нової зустрічі!